Плаче зажурена мати, син не вернувся з війни, скільки тебе виглядати, сину мій рідний, прийди. Я як вийшла замуж, я вийшла в Сарненський район замуж, село Чудель. Я як приїхала до свекрухи, глянула в неї на там в вуглі образи висять на вуглі. О, я так глянула, що в неї такий гарний образ, о, рушник є. Ну, думаю, я навчуся. Але так ніхто мене не міг, а моя кума вміла вишивати, моя кума. І ми ходили до колгоспу і брали ми вишивки на... Всі люди брали. Тільки в обід всі вишивали, там дуже вишивтя було у моді. І вона мене навчила вишивати. І я так навчилася вишивати, а рисувати носила до одної жінки. Вона вміла рисувати, бо треба насамперед вирисувати, поки вишиття. І вона мене навчила рисувати. І я сюди приїхала, багато я вишиття привезла сюди. І я по виставках, першу виставку в мене в Буську будинку культури. Давали за перше місце тридцять рублів. Я отримала тридцять рублів. Принесла мені мама тридцять рублів. Було багато вишивок, але мої були найгарніші.